Як народні депутати будуть підтримувати новопризначеного головкома у реалізації його стратегії, поспілкуємося з членами Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Це Федір Веніславський від фракції «Слуга народу» та Ірина Фріз від фракції «Європейська солідарність». Вітаю вас наживо в ефірі марафону. Ось Олександр Сирський намітив 5 основних своїх стратегічних напрямків. Будь ласка, як ви оцінюєте таку стратегію і як збираєтеся її підтримувати, чим допомагати головкому? Пане Федоре, почніть, будь ласка.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Ну, насамперед, я хочу звернути увагу, що, на моє суб'єктивне особисте переконання, генерал Сирський – це найдосвідченіший, найефективніший генерал з усього генералітету, який ми маємо, і це продемонстровано і захистом обороною Києва, і відкиданням військ від Києва, і стратегічним плануванням операції звільнення Сумщини, Харківщини. І я переконаний, що якщо генерал Сирський говорить про те, що у нього є певні пріоритети, там 5 пріоритетів, чи 6, чи 10, він їх озвучує, то це означає, що людина має стратегічне бачення і тактичне бачення, як досягти цих пріоритетів. І я переконаний, що ці задачі, цілі, які він перед собою ставить, вони з точки зору його розуміння є реалістичними і абсолютно будуть досягненнями. Що стосується вашого питання про підтримку комітету, то Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки якраз демонструє під час війни приклад того, що не зважаючи на якісь політичні уподобання, пані Ірина, представники інших політичних сил, які представлені в комітеті, працюють абсолютно злагоджено, коли питання йде і мова йде про підтримку нашого сектору безпеки і оборони, про прийняття тих законів, які посилюють нашу обороноздатність. Тому я думаю, що генерал Сирський точно завітає до нас на комітет, і ми в закритому режимі вибудуємо ті пріоритети, які з точки зору і військового, і політичного керівництва держави мають бути підсилені на законодавчому рівні, і ми будемо робити все спільно для того, щоб ці цілі, задачі були досягнуті.
Про думку опозиції розпитаємо пані Ірину. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, от ваше ставлення до того, про що я запитував.
Ну, перш за все, це чітко визначені декларація про наміри того, в який спосіб новий головком Сирський бачить реалізацію своїх повноважень. Тому я вважаю, що ми маємо дочекатись конкретних результатів його діяльності на посаді і потім вже давати належну оцінку. Тому що давати оцінку тому, що є на вході, це можливість лише оцінювати, умовно кажучи, в який спосіб генерал Сирський бачить свою діяльність. Бажано вже оцінювати безпосередньо його діяльність на посаді. З моєї точки зору, повністю підтримую позицію пана Федіра Веніславського щодо необхідності того, щоб генерал Сирський прийшов на комітет для чіткого визначення пріоритетів щодо забезпечення Збройних сил України, щодо підтримки, яку ми, як народні депутати, можемо надати нашому сектору оборони для того, щоб мати можливість стати таким надійним плечем для наших військових тут в тилу.
Повітряну тривогу. Давайте перервемо нашу розмову. Маємо ще одну тему для обговорення, але спочатку оголошуємо, що повітряна тривога ще додалася у Сумській області. Отже, станом на зараз Сумська, Донецька і Запорізька області оголошено повітряну тривогу. Ми просимо всіх жителів цих регіонів залишатися в максимально безпечних укриттях і слухати наш марафон, якщо немає можливості дивитися. Отже, ще одну тему маємо до обговорення з народними депутатами. Ось яка вона. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомати, тепер можуть працювати цілодобово. Таке право дав їм Кабінет міністрів, повідомив 9 лютого представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. ТЦК можуть розглядати справи про адмінпорушення, організовувати проведення медоглядів для військовозобов'язаних і резервістів, вести облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також облік транспортних засобів, що підлягають передачі ЗСУ та іншим військовим формуванням. От про ставлення до цього права, для чого воно, чи є у вас розуміння, чому з'явилося таке право у військкоматів? Я хотіла у вас і розпитати. Пане Федоре, давайте з вас почнемо.
Ну, насправді для мене не є чимось новим такий підхід до організації роботи територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Більше того, на комітеті, напевно, десь майже рік назад ми піднімали питання, чому під час війни територіальні центри, які є за великим рахунком складовими сектору безпеки і оборони, тобто вони є фактично військовими частинами, вони працюють за якимось розкладом мирного часу.
Графіком.
Вони повинні були працювати круглодобово, напевне, з перших днів війни і забезпечувати як можливість виконання тих функцій, які стоять з військового обліку військовозобов'язаних, зміна військового обліку і так далі. І тому це рішення, яке сьогодні ухвалено, воно, на мій погляд, воно є дещо запізнілим, і для оптимізації і удосконалення діяльності територіальних центрів комплектування соціальної підтримки саме такий режим роботи він мав бути запроваджений давно. З точки зору їхніх повноважень, нічого нового на даний момент не з'явилося. Вони, як і раніше, мали право відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення складати протоколи про адміністративні правопорушення щодо тих функцій, які віднесені цим кодексом до їхніх повноважень. Організація медичного огляду відповідних військово-лікарських комісій – це також одна із складових діяльності територіальних центрів комплектування. Тому ще до того, як ми в другому читанні будемо розглядати законопроект про удосконалення законодавства в сфері мобілізації, я думаю, вони вже зараз на упередження починають демонструвати, що і ті чинні норми, які дозволяють їм виконувати багато повноважень, є передумовою для їх ефективності.
Зрозуміло. Пані Ірино, ваша думка, і якщо вона співпадає з думкою пана Федора, то чи вистачить сил військкоматам працювати цілодобово? Людей?
Я думаю, що там буде здійснено добір кадрового персоналу для того, щоб дійсно мати можливість працювати 24/7. З моєї точки зору, рішення цілком об'єктивно правильне. Єдине, що я не знаю, як воно буде кореспондуватися з наявністю комендантської години в більшості областей нашої держави. Але менше з тим, тобто та кількість черг, які були в ТЦК СП для того, чи то оновити дані, чи то отримати необхідні документи, вона свідчить про те, що це рішення потрібно було ухвалювати давно. ТЦК СП на даному етапі в режимі там декілька днів на тиждень не справлялися з тим об'ємом завдань, яке перед ними ставилося. Тому я вважаю, що це питання потрібно врегульовувати навіть в такий спосіб, тому що під час воєнного стану, коли ТЦК працює там декілька днів на тиждень, да, а питання, які вирішуються саме через ТЦК, їх колосальний, колосальний стус, тому тут потрібно добирати людей для того, щоб забезпечити тепер цю роботу, цю діяльність ТЦК в режимі 24/7, а також зрозуміти, в який спосіб це все ж таки буде кореспондуватися з комендантською годиною.
Ну, просто якщо це мене просто якщо це так необхідно, то чому військкоматам дали право, а не зобов'язали?
Дякуємо. Так.
Чи, ну, я розумію, що це питання вже до Кабміну, так? Ясно. Дякую вам.
Дякуємо.
Панове, дякую дуже.
Дякуємо, пане Федоре, пані Ірино. Федір Веніславський та Ірина Фріз, народні депутати. Пан Федір від фракції «Слуга народу», пані Ірина від Європейської солідарності. Обоє є членами Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Говорили про підтримку членами цього комітету стратегії новопризначеного головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, а також про цілодобову роботу ТЦК в Україні.